Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцять першого липня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Отже, починаємо з Євангелія. Одного разу, коли увійшов Ісус у Капернаум, підійшли до нього сотник, благаючи його і кажучи: «Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає». І говорить йому Ісус: «Я прийду і зцілю його». І сказав сотник у відповідь: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій. Бо і я людина, не пі-, я людина підвладна, маючи під собою воїнів, кажу одному: іди, і йде, і другому: прийди, і приходить, і рабу моєму: зроби це, і робить». Почувши ж це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: «Амінь кажу вам, навіть в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато хто від сходу і заходу прийде і возляже з Авраамом, Ісаком і, і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства вигнані будуть у тьму зовнішню, там буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як увірував ти, нехай буде тобі». І зцілився отрок його в ту годину. І переходимо до послання. Браття, звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Кажу ж, кажу за людським міркуванням через неміч плоті вашої. Як, як віддали ви члени ваші в раби нечистоті та беззаконню для справ беззаконних, так нині віддайте члени ваші в раби праведності для освячення. Бо коли ви були рабами гріха, тоді були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Так, такі діла, які нині сором, яких нині соромитесь, бо кінець їх смерть. А нині, коли ви звільнилися від гріха і стали рабами Богові, плід ваш – святість, а кінець – життя вічне. Бо відплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне у Христі Ісусі, Господі нашому. На цьому це все. Гарного дня, Божого благословіння і до зустрічі вечором.